Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до щотижневої рубрики «Що робиться за поребриком?», що робиться на Московії. Перед цим хочу зробити маленьку об'яву. Ми зібрали дійсно військовим. Я сьогодні викладу матеріал, коротеньке дуже відео і м, світлини. На жаль, та бригада, на яку ми збирали після завдання, майже половина не повернулася назад. Тільки від нас залежить, як ми рятуємо наших військових. Дуже емоційний момент, вибачайте, що я так починаю, але я мушу теж про це говорити. Ми повинні про це знати. Ми повинні про наших військових не забувати в першу чергу. Гаразд, а тепер будемо йти. Вічна пам'ять, мої дорогенькі, всім загиблим і цивільним так само. Згадуйте, згадуйте частіше ті, хто пішов від нас, ті, кого ми знаємо. Пам'ятайте про них. А тепер аж мурашки по шкірі пішли. А тепер будемо дивитися, що робиться на тій клятій Московії. <clears throat> Ні, це не про Московію, це не робіть собі теплої ванни. Дивіться у ті речі, якими би вони страшними не були, тому що це шанс, наш шанс вижити, мої дорогенькі. Гаразд, а тепер переходимо до розкладу, як би тяжко не було, на якому етапі Росія, які плани в Росії щодо України, які, яке становище вона зараз займає, тому що нам це потрібно теж знати. Інколи це заспокоює, якщо вони слабші. Ось, якщо вони сильніші за нас, надає нам сили більше допомагати армії, тому будемо дивитися. Ну, вони використовують постійно якихось джокерів, періодично, періодично людей, які вештають по світі. Ось я так це скажу. Як якась небезпека, вони перевдягаються, вони перевзуваються, такі люди, які працюють на рашку. Тобто їх вирощують для того, щоб свої імперські Наративи. У них є завжди вихід, до речі. От вони дуже добре а, підготовлені. На жаль, у нас такого нема. Чому нема? Тому що ми не імперська держава, у нас не па- немає в українців імперських замашок. Ось, а, ми згадуємо про Україну тільки тоді, коли е, прижали, коли вразили, а так частіше за все забувається. Ви знаєте, от хочу зробити зараз маленьку ремарочку. Мене дуже часто питають, чому я не дивлюся на закордонних політиків, чому я там нічого не кладу. Ви знаєте, мене якось і не цікавить тут їхня політика. От скажу відверто, були тут е, ці вибори, а я ну от не знаю, яку партію, що, до чого. Ось, а це те саме, от як, вибачте, когось, можливо, я вражу зараз, тобто скривджу, можна і так сказати, якщо можна так сказати. Людина, яка перебуває в якомусь середовищі, вона не помічає того всього. От мені якось не цікаво, що робиться тут на Австрії. Звичайно, якщо зустрічаються рідні, знайомі, так, то я намагаюся їх переконати, чому потрібно Україні допомагати. А так, зазвичай, політику цією я не цікавлюся. Це треба дійсно постійно цікавитися, щоб щось розуміти. Отак само у нас є ось українці, які не бачать, що зеленська влада робить, що захопив Єрмак, ось, і не хочуть навіть цього бачити, тому що довіра до Зеленського залишається дуже великою. Оце мене дивує. А тепер ідемо дивимося далі, що тут на рашці робиться. Ну, є в них ще друзі, які їх підтримують, які е, в останній момент їх е, не просто підтримують, підсоблять, так? Ось, і дадуть допомогу. Є в них ще друзі, які, як кажуть, протягни руку, і вони тут. Ось, щоб ви розуміли. Є такі. До речі, я би навіть сказала, що ці держави або політики, вони в пастці. Давайте я так скажу. Вони в пастці, тому що їх видресирували. Це, скоріше за все, якісь агенти, якісь підкуплені люди, які потім привер... завербували, приручили, навчили. От ви розумієте, що як в... Ну от я це, це я чула з чуток таких. І от з цього розкладу я бачу, що ті люди потім як залежні. Ти вже залежний, ти вже в клітці, в капкану, З цих грошей люди звикають. Ось. І це небезпечно. Це дуже небезпечно, мої дорогенькі. І це, я вам відверто скажу, якщо потік грошей припиниться стосовно цих людей, то розвалиться цей будиночок їхній розвалиться, цей карточний домик, давайте я так скажу. Гаразд, плани щодо України. Що за, що за плани в Росії, в Путіна у Росії? Укріпитися. От головне їм укріпитися. Тут багато монетних грошей і терпіння в них дуже багато, щоб ви розуміли. Вони готові майже безкінечно грати в цю гру. Майже безкінечно. Вони готові кожного разу починати все спочатку, щоб ви, щоб ви це розуміли. Вони розуміють, що це, ну це, дивіться, це така тактика. Ось я так скажу, тактика. Вони готові грати вдовгу з нами у кошки-мишки, як можете ще це назвати. На, на якому рівні відносно від України знаходиться зараз Росія у світі? Дивимося це. Дивіться, вона бореться зараз за себе. Ну, зараз пройшов оцей у Європарламент. В принципі, вони тримають, ще раз наголошую, у них є люди, яких вони сіпають за ниточки. Є ще такі люди. Я вам, ви нам. Тобто є такі люди, які на прив'язі ідуть за течією, говорять, роблять те, що їм скажуть. От щоб ви розуміли, це політики. Але, бачите, ця, це становище в них не, нестабільне. Це нестабільно. Тобто, треба їх постійно підгодовувати. Воно то більше, то менше. Тобто, я би не сказала, що у них дуже високий рівень а, заангажованості в світі, а, кращий за Україну. Чому? Тому що тут вийшов паж. Щоб ви це розуміли, паж це не є. Була би тут хоча б лицар, королева, а король то взагалі, то я би сказала інакше. А так у них тільки паж жезлів. А паж жезлів – це менша кількість, ніж колись було. Що це дає Україні?
дає Україні у цей час, у цей час вдарити ворога, щоб ви розуміли. Україна зараз, наскільки я бачу, на міжнародному рівні набагато вища. Україна зараз, ну, я скажу, не з великим, щоб ви просто розуміли, не з великим перебільшень цим, не з дуже великою часткою вище, так? Але Україна зараз, якщо не сплохує, якщо наші оці близнюки, зермаки не, скажімо так, не споплюжать це все, то у нас є можливість вдарити ворога. Дуже. На європейському, на міжнародному рівні. Ось я скажу так. Це не відноситься до саміту, щоб ви розуміли. Ось так я бачу цей розклад, мої дорогенькі. Трошечки ми переважаємо. Трошечки ми на кращому рівні. На е, полі бою треба інший розклад дивитися. І при кінці, як завжди, дивимося маленького принца. Трошки в мене аж надія, що все ж таки, хоч на міжнародному рівні, як би Зеленський і Єрмак не мішали своїм поганим ротом, все рівно ми маємо більше пунктів. Не набагато, але більше. Цивілізований світ розуміє, за кого вони борються. А тепер дивимося. На даний момент, як бачить маленький принц Україну, її майбутнє. Боротьба, війна продовжується, тут без неї не обійтися. Ми нікуди, без, от поки війна не закінчиться, це, як знаєте, як блокада для нас. Розвитку нема. Спочатку закінчити війну. Ось це спочатку. А потім можна вже говорити про відбудову. Про відбудову, про розквіт. Але бачите, надія є. Наразі війна це все блокує. Блокує наше воз'єднання з Європою, з НАТО і тому подібне. Але після війни у нас є шанси. У нас є шанси закінчити війну. Правда, паж, паж нас не виведе. На жаль, паж кубків наш, нас не виведе з цієї війни. І ви, ви знаєте, про кого я говорю. Перемога буде з великими втратами, це всі знають. Але бачите, от Україна виходить у нас. Складно. Складно. Україні зараз дуже складно. Ще дуже багато ворогів, але все залежить від нас.
Сила нам ще буде потрібна до кінця, щоб побороти ворога. Ще багато буде поганих ситуацій. Ось карта так і кажуть. Ще багато буде невдач, підлості багато буде. Інколи, знаєте, в мене ще ось так іде, що інколи у нас навіть руки будуть опускатися. Але, але, як би не було страшно, яка би ситуація зараз не була, нам потрібно помаленьку все рівно йти і виборювати. Виборювати помаленьку, крок за кроком. От вам і справедливість. Справедливість буде, мої дорогенькі. Тут я маю на увазі, що перемога вона прийде. От. От я, я про себе подумала, останню карту викладаю. От вам перемога. Перемога буде. На, на жаль, вона зараз трошечки затримується. На жаль, вона не спішить. Ось. А, але вона буде. Вона буде. Ось повна перемога буде. І буде справедливість, і будуть суди. Дивіться, навіть я побачила, що будуть суди. Будуть судити тих, хто винний у цій війні. Звичайно, це агресія Росії. І я так думаю, що будуть і наших декого судити. Будуть суди і буде перемога. Гаразд, мої дорогенькі, гарного вам вечора. Згадуємо З С У, згадуємо всі тих, хто не повернувся. Бережіть себе, мої дорогенькі, підтримуємо наші Збройні Сили і разом до перемоги. Все буде Україна!